дві тисячі тринадцятий рік для рятувальників виявився непростим. На території Закарпатської області трапилося чотириста одинадцять надзвичайних подій та більше дванадцяти тисяч виїздів. Серед них найбільше пожеж на природі, загорань домогосподарств, нещасних випадків на воді та у горах.
Упродовж дві тисячі тринадцятого року на території області виникло сім надзвичайних ситуацій. Регіональної надзвичайної ситуації не було, на, на щастя, ні одної, два місцевого рівня та п'ять об'єктового.
На прес-конференції розповіли, що протягом дві тисячі тринадцятого року найактивніше працювала аварійно-рятувальна частина краю. Сумна статистика свідчить, минулого року на водних об'єктах області загинуло тридцять шість осіб, з них п'ятеро дітей. Рятувальникам вдалося знайти вісімнадцять потопельників у місцевих водоймах. Нині велику увагу у Де Ес Ен Ес акцентують на протипаводкових заходах, укріпленнях дамб та розчищенні берегів.
Коштів в сумі тридцять один цілих шість десятих мільйона гривень.
Однак, як повідомляє Володимир Чіпак, начальник водного господарства області, ці роботи держава недофінансовує.
Всього протягом тринадцятого року фактично побудовано згідно з законом України про державний бюджет України на тринадцятий рік, нам було виділено тридцять, передбачено тридцять п'ять з половиною мільйонів. Це навіть не покривало борги дві тисячі дванадцятого року.
Кількість пожеж в області у порівнянні із минулим роком зменшилася на одинадцять відсотків. Однак і у дві тисячі тринадцятому рятувальникам довелося гасити немало, близько двох тисяч загорань. Найбільше пожеж траплялося в Ужгородському та Мукачівському районах.